Вітаю, шановне панство. Це мій північний канал. Звати мене Близнюк Ніла. І сьогодні я буду обрізати гортензію волотисту. Назви цієї гортензії я не знаю. Колись дуже давно, десь, мабуть, років, мабуть, років так дванадцять назад, я купувала її в сільському віснику, ну, звичайно, з назвою. Але тоді я не дуже переймалася назвами рослин взагалі, тим більше гортензій. А тим більше ще те, що в сільському віснику завжди пересорт. Ну, не завжди, а так, дев'яносто процентів це точно. Ще, ще хочу сказати одне, що гортензії навіть спеціалісти, навіть спеціалісти не завжди можуть ідентифікувати, якщо вона без назви, тому що маса гортензій схожих одна на одну. Більше того, кожен рік вони можуть бути інакші. Залеж, залеж, це може залежати і від погодних умов, і, ну, взагалі, я навіть навіть від поливу, від жари чи, наприклад, дощів. Деякі можуть червоніти або розовіти ще, скажімо, у серпні, а можуть отак простояти і аж до морозів і не показати свій справжній колір. Тому я чомусь думала, що це кіошу. Але, знову ж, дивіться, кіошу – це старовинний сорт, ну він такий бабочковий, або, як кажуть, метеликовий. Це де є і стерильні, і фертильні квіти, але більше, наприклад, фертильних. Ось, стерильні мало. У нас у сойок брачний період почався. Шлюбний період почався у сойок. Тут таке роблять, що це, це страх. Е, так от, <clears throat> що я хочу сказати, кіошу він не розовіє, ця розовіє. Тому я так і не знаю, що це за сорт. У мене він тут в екстремальних умовах. Я взагалі на нього не звертаю жодної уваги. Я її той рік навіть не формувала. Ось бачите, він у мене, цей кущ у мене був на штампі. Ну як на штампі? На ножках. На трьох, здається, ножках був. Тут ріс кущ гортензії крупнолисної. І тому я, ну, якось так боком її взяла на ту сторону, щоб вона не заважала цьому кущу. Тому, ну, такі косолапі ножки, але був на ножках, скажімо так. Той рік я її не формувала. В зв'язку з війною, з всіма цими подіями було не до гортензії. Тим більше я Конкретно до цієї гортензії мені діла не було, тому що вона мені ніколи не подобалась. Ну, ось росте і шкода викинуть, і догляду ніякого. Я її не поливаю. В будь-яку спеку я її не поливаю. Я її не підгодовую. Я її взагалі нічого не роблю. От вона в мене є і є, тому вона така, бачите, як в волоті не дуже гарна. Зараз почнемо щось з неї робити. От мене просили дівчата показати, як я буду їх обрізати. Це старий кущ. Старий кущ, якому дванадцять років. Який, ну, трішки формований, трішки, наприклад, один рік в мене є настрій, я його формую. Три роки я його взагалі не чіпаю, тільки обрізаю, е, відцвівші квіти. Тому, ну, ось таке. Сьогодні я, е, ну, як би сказати, буду намагатися привести її у божий вигляд. З чого почати? З чого почати? Я навіть важко сказати, що тут можна почати. Ну, по-перше, я буду ось цю гілляку, вона, бачите, вже сама. Так, далі. Це молода, її можна залишити. Це буде молода ножка. Її ось підстригти можна залишити. Можливо, я її і залишу. Я її ось так обріжу на... Ось так, поки. Це поки. Я не рахую. Якщо це цікаво, я її не рахую. Далі, що тут у мене? Ось це я буду обрізати. Це воно мені... Секатор тупий, це жах. Цим секатором, знаєте, що ті жабку? Бачите? Це не різання, ну, тим не менше. Буду намагатися, поки секатора не управлю, то буду намагатися. Я потім одною рукою погано, я потім його вже краще підправлю. Так, цю голлю, що ми будемо з нею робити? Поки, поки я її залишу. Так, всі оці ці дрібні ми прибираємо. Так. Так і так. Я поки що, це чорнова робота. Я зрізаю, щоб подивитись, як я буду. Так. Все. Далі. Цю цими помічниками. Дивіться, ця гілля, вона нікуди не годна. Але цю я теж буду зрізати. Ось цю гіллю, що я, бачите, я її теж буду зрізати. Ну, поки що ж вона не, не мішала. Дивіться, <clears throat> Я вам говорила, так, що вона в мене формована на одну сторону, бо тут ріс кущ гортензії. Тому вона ось так сформована. Ця, тому я хочу залишити з тієї сторони ось цю молоду гілляку, щоб вона, ну, була якась, якісь пропорції в неї були. Далі йдемо. Що ще? Е, почнемо звідсіля. Значить, почнемо вирізати всі тоненькі, я ж не бачу, що я знімаю, всі тоненькі гілки. Поки що цю я залишу, але я її обріжу на дві, на дві, де один, дві. Так, ось так, поки я залишаю. Далі. Так, далі. А скільки тут бруньок? Ну, ось так, залишимо поки. Так. Далі, далі, що тут? Знову беремо тут. Так. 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 Ось такі рожки залишаємо. Ні, тут, дивіться, тут ми робимо ось так. Ну, приблизно тут так, цю вирізаємо. Такі ми рожки залишаємо. Так, що тут у нас? Тут у нас взагалі не пойми що. Так. Ну, тут ось так ми чикнемо. Далі. Далі. Тут що у нас? Тут ми так ріжемо. Тут ми... Ні, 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 тут не так. Далі. Ні, ось це ми зріжемо. Це ми залишимо. Поки ось так. Я... Дивіться, це буде чорнова робота. Далі ми Подивимося, що. Це тоненька. Ми її зразу зрізаємо, вона йде всередину куща. Цю ми теж зрізаємо. Цю поки що ми залишаємо. Так, ось такі. Далі. Тут це всередину куща йде, вона загущена, і вона буде мішати. Тому ми її ось так зрізаємо зразу. Зрізали. Тут все теж буде воно, як бачите, воно теж все буде рівнятися. Це ще не є правильною обрізкою. Я просто хочу трохи порізати, щоб потім уже розібратися, що іде і як. Так. Так, тут теж ми зрізаємо. Тут що ми? Ну, так, поки візьмемо. Так. Це тоненько взагалі йде всередину куща, ми її зріжемо зразу. Це гарна така. Це ось так поки. Тут теж я візьму. Це знову ж кажу, це тільки. Тут поки так. Тут ідемо. Дівчаточка дорогенькі, я взагалі не бачу, що я знімаю. Бо тут аби або різати, або знімати. Це жах. До чого я її довела, що аж самій страшно. І не зрозуміло, що я з нею буду робити. Ой. Ай-яй. Хочу вам сказати, що це все не по правилах обрізка. Спочатку треба тоненькі вирізати. Але у мене, я її таке зробила цій гортензії, це знизу понаростало. Що, до речі, оце, ось цього, ось цього пагона, його можна просто укорінити. І буде відводочок. Я цього робити не буду, бо це гортензія, ну, не, не настільки цінність представляє, щоб її так.
Так, це теж зрізаємо зразу. Це зрізаємо. Ну, це, це буде більш правильна обрізка. Починаючи знизу, йти до верха. Вирізати слабі. Тут. Ну, це теж, це, це по ходу нормально. Так, далі. Знову раз. Раз. Так. Така, це теж всередину куща ми її не візьмемо. Так, далі. Ось ці слабі віточки я обрізаю зразу. Тепер так. І так. Ось. Приблизно на щось схоже. Але це ще тільки початок. Значить, цю ми залишаємо поки, поки. А цю, цю. Дивіться, бачите, як тут запутано ноги. Бачите, як вони вийшли. Я їх, дівчата, я її не формувала, що спеціально формувати. І ось ця розкарака, це гарна вітка. Це йде в сторону, тому її потрібно було б, як на добрий лад, прибрати. Оце цю віт, оце цю гілляку, що йде всередині, ось цю, її потрібно вирізати взагалі. Ось. Ось її цю потрібно повністю вирізати, тому що це не ноги, це страх, що виходить. І ось я думаю, що, дивіться, бачите, вона йде за цю, зачіпляється, вона заважає цій, а так вона була б сформована, якщо вирізати ось цю, вирізати ось цю, вона буде на трьох ножках, і ось була б четверта молода ножка, яка, яку я пустила б, яка б росла. Я цю гілляку, ось цю гілляку я, мабуть, обрізала б, ну поки не буду. І вона йшла б ось тієї, я її пускала б, і вона йшла б на, на чотирьох ножках. Тому ось цю уже при формово-, при формовці зараз, ось цю я повністю виріжу. Шкода, вона велика, гарна, але вона зайва. Так як я не, не звертала раніше на увагу на цю гортензію, то вона Так і формувалася. Як, як росла, так і росла. Але от що я зараз зроблю, я попрошу чоловіка, щоб він взяв пилку і мені її взагалі вирізав. Тоді буде гарний кущ. І якщо її удобрити, то, можливо, вона покаже сорт. Тоді і якщо я заберу ось цю гілляку, бачите, тоді і тут. Ось. Я поки відключуся, обріжу. Суть ви зрозуміли, я обріжу, а потім вже покажу, що буде далі. Ось таке в мене вийшло. Тобто вийшло така. Е, я довго думала, гадала, як буде краще. І вирішила все-таки цю гілляку не зрізати. Ну, знаєте, гортензія це... Господи, що, що я зробила із цього? Походила. Гортензія – це така культура, яка любить обрізку. Але ж все рівно вона потрібна, ну, не під корінь, і все рівно потрібно якось трішки підходити творчо до цього процесу. Воно вже виросло. Воно росло тут дванадцять років, воно виросло. І <clears throat> взяти е, одним махом, зрізати, тому що мені отак подобається чи не подобається, ну, я думаю, це теж буде неправильно. Тому дивіться, що я зробила. Цю гілляку я залишила. Вона, вона заважає, звичайно, ось цій. Бачите, як воно виходить? Вона заважає. Навіть дуже заважає. <clears throat> Але я чому її залишила? Ну, з цієї сторони її потрібно зрізати сто процентів. З іншої сторони підійшла. Мені вже шкода, і вона нібито тут і потрібна була. Цю я теж хотіла зрізати. Ось цю. Я її просто більше підчистила і залишила. Вона теж, теж, ось бачите, вона теж між, між, заважає. <clears throat> А ось мені дивіться, хто заважає. Цю, як я сказала, я буду виводити ще одну ножку робити. Про цю, ну, мабуть, я все-таки її зараз зріжу. Але дивіться, як я її зрізаю, ось, бачите, я її нахиляю. Виходить, ну, дуже гола така, да, вона? Однобока й гола. Тому поки що хай вона буде. Я завжди встигну зрізати, я її можу зрізати і літом, якщо вона буде портить цей кущ. <clears throat> Тому ось так я і залишила. Всі гілки, які йдуть всередину, ось бачите сюди, я їх всі позрізала.
Е, ці гілочки я ось так вкоротила, де на дві почки, де, тобто бруньки, де на три бруньки, де як виходило. Тут я залишила ось трошки всередині їх, тому що ну, воно ж теж не гарно, коли кущ буде лежати такою чашею, а середина буде пуста. Тому я залишила. Дивіться, <clears throat> з цієї сторони ця гілка точно заважає. А якщо підійти на цю сторону, то дивіться, який гарний виходить кущик. Ось здалека. Правда? Правда, гарно. А якщо я візьму зараз, цієї гілки не буде, дивіться, геть нікуди. Тому <clears throat> я залишу так, як є. Це не штамп. Ну, можна сказати, дехто каже штамп, хай буде штамп. Це, скоріше, гортензія на ножках. <clears throat> Знову ж я кажу, що я вив... хочу вивести ще одну ножку точно, цю я подумаю. Поки що я її залишу. Це літо я буду за нею спостерігати і дивитися, як вона, ну, як вона буде себе, як вона буде виглядати гарно. Тому що, можливо, дещо прийдеться. Мені здається, що оця гілка була літом, взагалі ось так лежала, вона була не схожа на ножку. Тобто, <clears throat> отак я її і залишу. Поки що хай вона буде так. Бачите, якщо навіть з цієї сторони дивитися, то виходить, що та гілляка нібито й потрібна. Я вирізала ось тут одну, бачите, яку вона ось тут була. Я її вирізала, яка йшла всередину. Ось вона так була, бачите? Я її вирізала, забрала, і ось такий кущик вийшов. За цю я буду думати. Ось за цю гілляку я буду думати. <clears throat> Можливо, її все-таки потрібно забрати, а можливо, ну, одним словом, сім раз, раз відмір, а раз відріж. Тому вийшов такий кущик гортензії, вже обрізаної. Я не великий спеціаліст у обрізці, тим більше у формуванні гортензії. Є правильні блогери, які, які не стільки правильно роблять, скільки можуть правильно це преподнести. Я роблю так, як я роблю. Ось така вийшла гортензія. Всім дякую. Далі буде. Це одна з гортензій, а далі будуть гортензії е, <clears throat> і маленькі, і дворічки, трорічки. Але саме основне, що будемо Чуть пізніше, бо в нас знов на пару цих днів, там, здається, двадцять друге, двадцять третє, передають до шести морозу вночі. Тому я цю обрізала, бо мені її не шкода. <laughs> А ті гортензії я буду робити чуть пізніше обрізку. Десь під кінець тієї неділі будемо робити штампа. Самі з гортензії формувати штамп. Тому всім дякую за увагу. Гарної вам погоди, гарної вам, гарного вам настрою і все буде Україна!